Привіт! Сьогодні ми будемо вивчати форми англійською мовою. Форми англійською мовою будуть forms. Це круг або коло. Круг англійською мовою буде circle. Кругла монета. A circle coin. Circle – кругла, coin – монета. Круглий м'яч. A circle ball. Circle – круглий, ball – м'яч. Круглий годинник. A circle clock. Circle – круглий, clock – годинник. Кругле колесо. A circle wheel. Circle – кругле, wheel – колесо. Це овал. Овал англійською мовою буде oval. Овальне яйце. An oval egg. Oval – овальне, egg – яйце. Овальна бульба. An oval potato. Oval – овальна, potato – картопля або бульба. Овальний жук. An oval beetle. Oval – овальний, beetle – жук. Це конус. Конус англійською мовою буде cone. Конусне морозиво. A cone ice cream. Ice cream – морозиво. Cone – конусне. Конусний капелюх. A cone hat. Cone – конусний, hat – капелюх. Конусна дзига. A cone top. Cone – конусна, top – дзига. Це квадрат. Квадрат англійською мовою буде square. Квадратне дзеркало. A square mirror. Square – квадратне, mirror – дзеркало. Квадратне вікно. A square window. Square – квадратне, window – вікно.
Квадратна книга. A square book. Square – квадратна, book – книга. Це трикутник. Трикутник англійською мовою буде triangle. Трикутникова палатка. A triangle tent. Triangle – трикутникова, tent – палатка. Трикутниковий прапор. A triangle flag. Triangle – трикутниковий, flag – прапор. Трикутникове вітрило. A triangle sail. Triangle – трикутникове, sail – вітрило. Це куб. Куб англійською мовою буде cube. Кубічна коробка. A cube box. Cube – куб або кубічна, box – коробка. Кубічний шматок цукру. A cube piece of sugar. Cube – кубічний, piece – шматок. Sugar – цукор. Piece of sugar – шматочок цукру. Кубічний кубик. A cube brick. Cube – кубічний, brick – кубик. Як англійською сказати пряма лінійка? A straight ruler. Straight – прямий, ruler – лінійка. А як сказати плоский? Наприклад, плоска риба. A flat fish. Flat – плоский, fish – риба. Як сказати крива лінія? A curved line. Curved – крива, line – лінія. А як сказати звивиста дорога або крива дорога? A winding road. Winding – звивиста, road – дорога. І так ми сьогодні вивчили дуже багато форм англійською мовою. Тож давай закріпимо свої знання. Круг або коло. Circle. Овал. Oval. Конус. Cone. Квадрат. Square. Трикутник. Triangle.
Куб. Cube. Прямий. Straight. Плоский. Flat. Звивистий. Winding. Кривий. Curved.